Так, всім вітання. Значить, попрацювали ми над універсальністю концепта. Це такий перший прототип. Для того, щоб уніфікувати всі модулі, значить, вони будуть розроблятися в одному корпусі. В один корпус будуть пакуватися завади на різні діапазони. Таким чином вони будуть об'єднуватись між собою. Тобто уніфікація полягала в тому, щоб спростити виробництво, не робити 10 велосипедів, а робити один велосипед, робити його набагато швидше. І його можна буде ось так об'єднувати. Значить, що у нас змінилось? Ми забрали зовнішню антенну, бо вона торчала. Получилось так, що внутрішня антена себе показує набагато краще. Ну, трошки там поміняли її тип антени. Значить, сигнал зараз більш стабільніший на управління. Далі. Додали комутаційні контакти. За рахунок комутаційних контактів можна об'єднувати управління всіх модулів. Тобто, що це нам дає? Коли ми їх об'єднали, значить, при запуску, наприклад, ось цього модуля, ти чи через кнопку, чи через пульт у нас по комутації передається сигнал і стартують всі модулі. Тобто з допомогою комутації можна стартувати одночасно всі модулі з одного пульта або з одної кнопки. Також комутаційні роз'єми дають нам можливість вивести кнопку управління, кнопку старту або автомобіль, або ж десь там подалі в підвал і вже управляти дистанційно через дроти, не через пульт. Відповідно, значить, отут ми трошки, так як це перша розробка, бачите, у нас йде пластина, яка їх об'єднує, і цей комутатор зайшов сюди чуть. Тобто ми змістили наші кнопки вже на інших, тобто все буде зміщено. Кріплення буде з допомогою простої пластини, відкручується два болта з ручки, ставиться просверлена пластина і закручується далі два болта. Таким чином ви можете збирати з модулів на різні діапазони будь-яку конструкцію. Захотіли, зібрали собі, наприклад, на 3 діапазони. Захотіли, зібрали на 4 і так і далі. Скоро появляться кастомні діапазони. Тобто будемо і працювати і там від 800 до 900, і від 900 до 1000, і від 1000 до 1100, і потім можливість буде і від 700 до 800 попрацювати. Ну, тобто будемо перекривати всі діапазони. Модулі будуть уніфіковані. В разі там виліту якогось модуля його можна буде швидко замінити і використовувати два інших робочих. Тобто, якщо під рукою ще буде, наприклад, там якась 900, яка вилетіла, ви просто її швидко замінюєте, і у вас вже далі та ж сама конструкція. Пульти будемо використовувати тільки зараз отакі, потужніші, 3-кілометрові.
В іншому конструкція майже нічим не змінилася. Також буде до отаких модулів, де буде декілька використовуватись завад. Розробили отакий більший акумулятор на 1700, ну, там, з копійками ватт годин. Всередині стоять елементи NMC, нові EVE 120 ампер годин 4S. Тобто вони морозостійкі, висока плотність енергії, тобто, ну, покращена вага фактично на максимальну плотність енергії. І використовуємо ось такий уже мілітарі роз'єм, більш потужний. Тут є 8 пінів, досить хороших. Іде розгалужувач одразу на 4 завади. Тобто, умовно, ми розрахували, що такий акумулятор, наприклад, 4 завади 50 ватних буде десь тримати годину, ну, тобто 2 години безперервної роботи. Тройку він буде тримати десь порядку 3 години безперервної роботи. З таким розрахунком. Ось що вийшло. Тому переходимо на уніфікований концепт з можливістю модульної побудови. Дякую.